Всім привіт, це tgkapibara, я вас вітаю в новому відео по TimberBorn, але перед тим як почати, хотів би зробити невеличку паузу та задати одне таке доволі конкретне, але при цьому просте питання. Дивіться, хто дивився попереднє відео по RimWorld, яке повинно було вийти вчора, у вівторок, міг помітити, що змінилось якось звук мікрофону, і от це якраз тема питання. Я хотів би запитати, який варіант вам більше подобається? Дуже просте питання, тому що раніше я часто отримував такі якби поради, примітки, можливо, навіть скаргу можна назвати, що часто чутно відео задній звук клавіатури або мишки. Все через те, що в мене механічна клавіатура, і я не знаю, як її побороти, просто для того, щоб не було звуку. Єдиний, напевно, варіант — це купувати спеціально під запис відео, відео іншу. Але в будь-якому випадку ось така от ремарочка. Тепер повертаємось в саму гру. Минулого разу ми почали нарешті будувати ось цей проєкт для додаткової дамби з водою, додаткового резервуара. Тепер я напрямок поставив вірний, то вони вже починають нормально його так заліснювати, <laughs> ой, заліснювати, <laughs> створювати, а ліс навпаки нас починає потрошку помирати. Треба буде скористатися цими блоками проти зараження. Я так розумію, вони ось тут благоустрій є, десь тут бар'єр від зараження. Я, чесно кажучи, просто не дуже розумію принцип, як саме вони зупиняють. Якщо я побудую ось тут на дні ось ці блоки, чи зупинять вони зараження? Я ось, ось цей момент не можу зрозуміти. І щоб затестити, напевно, я б краще, я не знаю, чи зможуть вони тут побудувати. Ні, напевно, тут не зможуть. Напевно, ні, напевно, тут не зможуть. Ось тут вони зможуть, тому що вони вниз можуть будувати. І таким самим чином я хотів би тоді заодно перевірити потім ось тут. Але тут треба буде трошечки понижче нам копатися, там перевіримо. От мені цікаво, чи зупиниться зараження далі, тому що я, чесно кажучи, вже скільки грав, досі не зрозумів до кінця, як, як цей принцип працює. Ой, а поки у нас велика така прям нестача по робочим рукам, через те, що у нас дуже багато дітей, але дітки — це майбутнє, тому я думаю, тут нічого поганого в цьому немає. У нас зараз злоприлив, злоприплив ще п'ятнадцять з половиною днів. Води нам повинно вистачити чотири і шість тисяч. Єдине, що я бачу, нам прям критично вистачає постійно, це динаміт. Ну, я можу їх зрозуміти, тому що вічні якісь тут проблеми з підтопленням. Хтось ще не здужав, бо тут підтопило. Ну, вибачте. Вибачте, вибачте, вибачте. Так, я бачу, вони вже почали тут дороблювати цей куток для водички. Супер, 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 супер. Е, я хотів би надалі собі вже якось придумати, які в подальшому треба кроки зробити для вирівнювання мапи. Мені, в принципі, дуже подобається ось цей мостик, я б не хотів би особливо цю арку чіпати. Я думаю, може якось просто звузити саме тут місце. У нас є багато місця для роботи ось тут. Можна б робити тут щось придумати. Найпростіший варіант буде це, ну, просто все спустити вниз. І там вже вертикально набудовуватись. Не вистачає робітників. Ну, я розумію, розумію. Ось. І, звісно, щось це. Ось тут я вже бачу трошки підчистив. Давайте тут тоді кажу їм динамітику поставити.
другого рівня, щоб підрівнятися під цей рівень. Але у нас це буде не дуже пріоритетно. Це така не першочергова задача, тому я думаю, можна поки підни-, принизити їм цей. Принизити? Ні, принизити це не туди. Знизити, просто знизити пріоритет на виконання цього динаміту. Чому так мало динаміту? У мене зловоди не вистачає. Виглядає так, що зловоди не вистачає, якщо я не помиляюсь. Чи поміститься в мене тут ще один зловодний насос? Чисто теоретично так. Теоретично десь отут можна було б впихнутися, але тоді не вистачає, не вистачає одного блоку. Якщо я зроблю трошечки дурну справу, якщо я зроблю тут переправу, тут побудую ось такі платформи, щоб землею не накладати, чи зможу я ще один зловодний насос поставити? А тут навіть два можна буде поставити, чудово. Я тоді, напевно, таку штучку і зроблю. Раз і два. Тоді тільки нам потрібно зробити їм шлях на саме це місце. Для цього нам потрібно буде, напевно, зробити тут ось так. Є. І зробити. Так, зробити доріжку в ту сторону, де тут зловодний насос. Нехай так буде. Тут який нам теж одинарний потрібен? Ні, тут подвійний потрібен. Це будуть два додаткових у нас зловодних насоса. Я думаю, повинно точно буде вистачити три на таку кількість динаміту. Ах, коли ж ви це все зробите? І про що я ще цікаве згадав? Нещодавно оновлення ж додало таку нову штучку, дуже цікаву, як зіплайни. Мені про них теж писали, але я чомусь постійно про них забуваю, бо якісь більш такі задачі постійно більш нагальні стаються. Я думаю, чому б не скористатись цими зіплайнами і зробити нам якийсь маршрут? Е, я, правда, не знаю, чи вони можуть навпаки, типу знизу вверх на них літати, але знизу вверх вони сто відсотків зможуть. І у нас тут є взагалі будівлі для зіплайну. У нас є станція. Я бачу зі вход, входом опора, конструкція, що підтримує троси між станціями зіплайну. А, та балка зіплайну, горизонтальна балка, що підтримує троси між станціями зіплайну. Ага, тобто я можу такі варіації використовувати. Цікаво, цікаво. Я думаю, можемо спробувати перший зіплайнчик побудувати десь ось тут. Я думаю, якщо ми тут дорожку трошки підвинемо, що страшного не відбудеться. Ми зможемо тоді станцію побудувати. Е- якусь ось таку, напевно. Так. Як ці зіплайни взагалі проводити? Ага, ось вони connection якийсь показують, наскільки далеко. Так далеко я не можу, так? Мені треба буде якісь перехідні точечки між ними. Цікаво.
І тут... А, ні, тут ще нормально. Я можу, в принципі, вниз отак побудувати, або, наприклад, ось тут далі. Цікаво, як ці балки виглядають. Чесно кажучи, оця балка. А, ага. Цікаво. Блін, прикольно насправді. Прикольно насправді. Я тоді можу, наприклад, десь ось тут будувати цю балку. Але тут уже не зможу, напевно, бо вони тут вже почали так резервуар. Десь поблизу поставити таку балочку просто і зробити, дати їм можливість тоді спускатись набагато швидше по цим зіплайнам до будинків. Блін, як на мене, варіант прикольний. Давайте так і зробимо. Я тоді одну, напевно, побудую тут. Треба тоді вхідна станція, якщо я правильно зрозумів, так? Куди вони будуть, куди вони будуть прилітати. Якщо я ось тут поставлю. Ага, і тут якраз об'єднані стають вони. Супер, нехай будують, давайте спробуємо. Мені прям дуже цікаво. Я ще їм е, ні разу не користувався. Нехай їх зроблять, тоді запустимо перші маршрути по зіплайну. Блін, такий трансфорфірм всередині, всередині Timberborn виходить з якимось логістичним маршрутом, ми будемо зараз пасажироперевезеннями займатися. Е, хто вже скучив за трансфорфіром, ставте плюсик в коментарі. Зіплайни побудовано. Тепер, я думаю, можемо задавати маршрути. Так. Ось так. Ну все, це кінцева точка, вірно. Балка зіплайну. І станція. Мені тепер цікаво подивитися, як вони будуть користуватись. Та, вони знизу вверх можуть. О. Ну це, це імба. Це прям. Це прям мега імба, мені здається, ні. Ну, <laughs> що вважаєте? Мені здається, ну це прям, напевно, сильно скоротить їм час на маршрути ось ці. Тепер цікаво, а хто їм користується? Ти хто? Лісоруб, та, дивіться. Вони тепер зможуть і на склади носити швидше все набагато. І забирати швидше. Питання в мене тепер тільки одне залишається, чому я раніше це не зробив? Це таке, я б назвав би це більш риторичним питанням. <laughs> Але насправді, чого раніше не зробив? Тепер мені цікаво, чи це якось показує покращення дорожніх маршрутів, чи ні. Я думаю, тепер де ще можна зробити. Тут я не сильно бачу зараз сенс робити зіплайн якийсь. У нас тут нічого такого прямо немає. Нехай поки тоді один буде, потім якісь вже будуть ще крутіші варіанти. Я не знаю, можна насправді десь, десь ось тут би було б непогано, так? Сюди на індустрійну зону зробити зіплайн. Я не знаю, правда, чи він будуть, вони будуть один одному заважати. Давайте за те, що... Де тут шляхи та об'єкти, станція. Ага, ну з'єднання я не бачу. Я так розумію, я повинен бачити варіанти З оцим, чи балка тільки одна може бути? Цікавинка. Але я можу ось цю станцію з цією станцією зв'язати, так? Най буде. Ось так. Я думаю, най буде, це трошки теж покращить час. Вони зможуть з будинків сюди зразу так пролітати. Прикольно. Прикольно. Чому раніше не користувався? Не знаю. Дурачок? Ну, можливо. <laughs> Дуже ймовірно. На цьому зіплайні е, трафік ще більш активний, якийсь прикольно. Вони прям тепер... Взагалі, напевно, тепер впадло ногами ходити туди-сюди, <laughs> вони тепер по максимуму зіплайни використовують. Ну, блін, зараз я трошки невдалий час вже обрав. Тому що вже вечір, але тільки що тут просто такий актив був, я не знаю, прям шалений. Прямо шалений. Е, чого, до речі, я не розумію, я задачу на це дав теж доволі давно. Чому вони так довго цим займаються? Тут начебто не те, що дуже далеко йти. Окей. Але зараз давайте разом прям побачимо, настільки активно вони почали їм користуватися, то це так потішно, <laughs> я не знаю, ну мені особисто просто бачити, як вони туди-сюди літають постійно. Це прям дуже класно. До речі, от я от зараз трошки поклацав наш клен, клини наші. Чи потрібно мені додаткові резервуари для них? Тут постійно заповнено. Чи я десь ставив? А, я ставив, точно. Точно. На отримання можна це і поставити. Ось ось пішов трафік, пішов трафік. Ні, щось мало зараз. О. Пішли, пішли, полетіли. І тут полетіли, там полетіли. Чого ви голодні, якщо хліб сюди є? Ого. Я чомусь боявся трохи, що то вони зможуть по одному тільки літати, а тепер, а тепер вантажники. Що це? Заводу вибухових речовин, чому так далеко біжить? Цікаво, їм повинні наче підносити. Але окей. Коли ця вода вже висохне? От коли не треба, так швидко все сохне. Ой, ну да, коли не треба, так швидко сохне. А зараз, коли треба, щоб підсохло, ну просто тисячу років нічого не цей. Це якийсь жах. З приводу одного місця для станції, я думаю, може тоді ще ось тут зробити невеличке місце під станцію. Зараз нам потрібно тільки тоді знищити оці ресурси. Бо тут постійно все одно через злопролив така ситуація стається, то я думаю, чому просто не поставити тоді тут теж станцію? Ми тоді, по ідеї, зможемо через якусь перехідну ще об'єднати сюди, щоб вони тут літали, а потім в майбутньому з вершини ось цієї. Я думаю, може бути таке. І нам потрібно тоді так, такий перехідничок поставити для них. Так. О, я відразу можу маршрут задати, до речі.
Ага, одна така ця може тільки два маршрути приймати. Тобто це, це воно і є обмеження. Тобто одна точка, два маршрути. Ну, якраз буде тоді тут ще один маршрут. В майбутньому. Сподіваюся, що дуже ближньому майбутньому. Ну от і цей готовий. Мені єдине, що цікаво, хто буде їм користуватися. Це хто? Ну, вантажники виходить, да, будуть тільки літати звідти. Але, а, до речі, окей, теж доволі активно. Цікаво. Цікаво, я тоді не знаю, чи є сенс давати задачу їм постійно тут забудовувати. Ну, нехай <laughs> раз руки свободні, то нехай це роблять. Ці дерева по-свіжому ставлять. Е, чому ви тут довго так це робите? Треба, напевно, доріжку теж продовжити. Можливо, варто, до речі, ще на блок вверх підняти, я от думаю. Я тоді зможу одним прямо ходити, так. М-м- Тільки тоді, напевно, цей блочок буду з цієї сторони набудовувати. Я думаю, якось так. І тоді тільки, напевно, буде сенс, коли вже буду з цієї сторони набудовувати ці блоки, буде сенс уже тоді ставити ще одну зіпку десь з цієї сторони, щоб вони просто пролітали, потім, ну, ставили, пролітали, ставили, пролітали. Не ходили ось цим маршрутом. Це от він куди йде. От, оце один з будівельників. Ось, ось таким маршрутом він зараз просто обходить, щось тут забирає, туди-сюди літає. Ну, доволі довго. Щодо очків науки, до речі. До речі, у нас зараз їх дуже багато постійно виробляється в такому пасивному режимі, я навіть за ним не слідкую. Я думаю, десять тисяч очків науки буде достатньо, щоб повідкривати вже все інше. Що ми тут ще не відкрили? Ми тунель не відкрили. Дає нам змогу, що проходить крізь землю, займаючи, замінюючи її платформою. Використайте інструмент для роботи з шарами, щоб дивитись крізь землю і будівлі. Прикольно. То можна прям кротом бути. Районний перетин я не буду відкривати, я надто мала мапа, щоб користуватись районами. Міні-хатинка теж, бо тут невіддалені відстані. Механічний рідинонасос можна. Качає воду або злу воду з одного боку, скидає з іншого. Ефективніше, ніж звичний насос. Бур зловоди. Ізолює джерело зловоди, найняті робітники зможуть видобувати зловоду просто з джерела. До речі, чого я це не зробив? Я тепер думаю, навіщо я ставив взагалі купол? Якщо мені варто було, напевно, зразу бур робити. Але там десять працівників треба аж. Але, в принципі, я тоді дарма оце все ставив. М-м, чомусь мені здається. А скільки матеріалів? Я щось не звертав уваги взагалі, що він існує. Бур води. чотириста шестерень, це майже всі наші шестерні, двісті оброблених дошок, теж, ну, половинка. сто п'ятдесят заліза, ну, сталі. А давайте зараз втратимо багацько. Де тут всі матеріали? Все тут.
А, де всі інші шестерні ділись? Ось це вони всі. Блін, треба буде зараз якось їх збирати. Ну тоді, вибачте, напевно, відміняємо, що ми тут будували. Я думаю, що ось цей купол, це буде набагато кращий варіант. Ми зможемо там тоді якось орієнтуватись в кількості працівників, які нам потрібно. А це ми не заберемо, правда. Ну тут зловода ще пару шестерень, я думаю, це не критично. Але, будь ласка, заберіть дуже швидко все, що тут є. Все, що ось тут є. Ми тоді побудуємо бур для зловоди. Для нього вхід треба, так? Або, до речі, стоп, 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 стоп. От. Треба, напевно, буде дочекатись ботів просто. Ну, оце хай знімуть, зараз все заберуть. Я зараз тимчасово назад поверну тоді <laughs> знову насоси. Да, такий я нестабільний. You're welcome. Поверну всі насоси тоді. Коли будуть уже боти готові, я сподіваюся, що вже колись оце пропаде. Підтопленість. І ми зможемо тоді поставити їх працювати на, на цей бур. Так, а щось тут водичка у нас закінчилась. Давайте трошки підспустимо. Там ще в запасах є. Є, є. Піднімемо назад два тридцять. Так. Най буде. Оце зі зловодою, звісно, я придумав, але не подумав до кінця. Ну, класік. Ви думаєте, які вони молодці, дивіться, добудували ось це. Цю всю стіночку, поставили весь динаміт ще до кінця злоприпливу. Ну, не чудо. Я думаю, тоді можемо робити бум-бум. Поки що, напевно, найбільший, який був. Так, супер, тут тепер <laughs> такий участочок. Я думаю, давайте оцю сходинку приберемо. Заберемо те, що тут. Поставимо динаміт. А куди воно ділось? Куди, добре, нічого страшного, не зникло. Е, ти-ти-ти-ти-ти. Так, чи хочу я зараз цю сходинку зносити? Поки зараз, напевно, не буду це е, підривати. Я, напевно, доставлю тоді з цієї сторони блоки. По максимуму, скільки зараз нам дасть. Так, ландшафтний блок. Єдиний мінус, напевно, тому, що я землю сюди підносив, але нехай тут буде. Ми зараз будемо, напевно, ґрунт ще кудись сюди підносити для таких робіт. Так, до нас тут ґрунт, прийняти товари. Тут тоді поки ми не будемо. Я поставлю, як тільки буде можливість, пріоритет поставлю. Ми тоді зробимо цю стіночку. Так, а чому я далі не продовжив?
Так. Треба тоді придумати їм якийсь адекватний спуск, щоб вони могли працювати. Я думаю, треба з цієї сторони карти. А, а навіщо я всю підірвав, якщо мені ту стінку треба було теж залишити? Ну, у мене нема вже більше виправдань. Типу такого я собі уявляю тоді зараз. Я не знаю, чесно, я... <laughs> у мене нема реально виправдання, чому я ці бокові зніс і не подумав про це. В цьому весь я, як видно. У нас тоді буде такий природний, умовно, резервуарчик, і ми зможемо тоді далі тут все пробити. Треба буде зробити тоді збоку якийсь спуск. А, зараз я не бачу в цьому сенсу, тому що у нас зараз ще платформа буде, буде якось трошки, ну, неоптимально ставити платформочки і зараз і спускати потроху, потім зносити і знову ставити платформи. Тому я думаю, я по краю зможу, як тільки вони поступово будуть самостійночку робити, зможу спустити все, що тут є. Так, а як тут подивитись? О, о. Скільки тут рівнів? Раз, два, три. Ну от якраз тоді потрійний ліміт тут теж мені потрібен. Оп, повертаємо все як було. Так. Я думаю, якийсь такий проект зараз буде. М-м- З цими сходами робити. Хоча я тут, напевно, дарма їх тримаю, треба їх теж, теж знищувати і поступово зараз спускати. Тут що у нас? Тут у нас теж потрійний. Тут ми поки використаємо одинарний, щоб прирівнятися, і тоді вже поступово разом зі всіма вниз іти. Я думаю, так повинно бути супер. Ну ось, проплив завершився, почався двадцять третій цикл. двадцять третій цикл, ми двадцять три цикли вже вижили. Да, з проблемами, так, там помирали наші, наші відважні бобробари. Це було погано, так, було так. Але зараз ситуація краща, зараз у нас стабільно тримається рівень добробуту двадцять. У нас нарешті підсохло все ось це. У нас фабрика далі буде працювати, я бачу, вже п'ять шасі зробили. Що тут по водичці? Водички нам, в принципі, теж вистачило, я думаю, в цьому плані все окей. Єдине, що мене не влаштовує, то що тут у нас ось така от картина зараз. Тобто все одно підсохло протягом такої кількості днів. Я думаю, це можна буде потім вирішити тим, що ми будемо робити такі от штучні теж участочки просто, а не займатися тим, тим, що будемо вздовж каналу тільки йти. Зрозуміло, що треба до такого йти всюди буде, щоб ми могли контролювати тоді зрошування на всіх е, таких участках. Що тут? Тут, що тут? Уже почали?
Зовсім потрошку вони це роблять, але ну, не буду їх в цьому звинувачувати. Тут роботи непаханий край. Я того думаю, що варто, варто, варто хатинку будівельників ще одну зробити. Тоді все ж таки у нас зараз чи зможемо... Ну добре, тут не треба, бо у нас тут, в принципі, поруч є. Металобрухт, до речі, ми можемо тепер звідси винести взагалі. Е, хатинку будівельників ще одну, напевно, зробити. Щоб вони прямо тут працювали над цим от проектом нашим всім. Я дуже сподіваюся, що все одно товщину каналу нам на випуск весь цей основний резервуар вистачить. Ну, оцей буде основним, правда, це буде тоді такий вже, типу, як буферний. Е, і щоб заповнювати, треба буде ось тут зробити, напевно, шлюзики ось такі самі з іншими налаштуваннями. Так, чи не підтопить зараз? От я тут дуже буду засмучений, якщо зараз, після того, як нарешті все висохло і нараз нарешті почала індустрія працювати, якщо зараз все почне просто знову топити. Я буду дуже засмучений. Ну, прям не треба, будь ласка. Прям, будь ласка, прям не треба, я прошу. Поверну, до речі, я насоси на своє місце. Нехай поки працюють. Поки у нас ботів нема. До речі, а ми можемо взагалі інші частини робити? Тут ще є шасі, кінцівки та голови. А, шасі, кінцівки та голови. В принципі, та все можна робити. Біопаливо я наробив наперед на мільйон років. До речі, те, що я зверну, забув переключити, це у нас тепер є кленовий сироп. Знову. Я думаю, можемо одну пекарню переставити тоді на кленову випічку. Нехай роблять. У нас так багато працівників вільних. Куди ми можемо їх поставити? На біопаливо не бачу, все підтопило. Що я скажу? Ну от. Отак. Невже звуження каналу настільки погіршило тут ситуацію? Невже? Я щось... Я щось взагалі не розумію. Воно такими напливами це робить. Начебто ж, ну, напор води не повинен мінятись, там канал стабільно дає воду. Мені щось здається, що треба тут все оце перероблювати цим каналом. Бо він просто не працює. Він просто не працює. Мені здається, треба тоді Тоді оце все виносити звідси. Що у нас? Порожнити, вип... Оце теж. Це все прибрати. Мені чомусь здається, це тільки так треба. Треба розширяти, напевно, хоча б одну сторін канал. Оце, щоб вони все знесли. Ми тоді зможемо... Я не знаю, скільки треба відступ ще робити тоді. Я думаю, треба десь, щоб у нас була ширина три всюди. Нам потрібно ось десь ось цьому, по такому мірятись. Тут ось так. Отут буде три, отут буде три. Коротше, тут треба цим займатися, я, напевно, буду цим за кадром займатися, бо це дуже довго і нудно буде. Також я вирішив, що, напевно, варто все ж таки підняти тут трошки рівень землі на один, щоб він був ось на такому рівні, не буду тут спускати все нижче. Що за цим робити? Тут варто теж, напевно, все піднімати на один. Щоб у такій ситуації не траплялось, що воно просто трошки підтопило, а потім, потім сто років сохне. Ну, це нікуди не годиться. Зараз це буде дуже довга, дуже, напевно, кропітка, дуже неприємна робота. Не люблю такі моменти, чесно, в іграх, але що поробиш? Перший етап плану готовий. Вирівняти землю, на це <laughs> знадобилось два дні і максимальна концентрація роботи бобрів в цьому місці. Тепер, я думаю, треба розширяти на три клітини сам канал. Потім, можливо, все ж таки буду піднімати ось це. Ну це просто капець, воно ще більше підтопило. Ну я, <laughs> я не знаю. Так боляче виглядає. Хочу просто показати проміжний момент. <laughs> Я... Я не знаю, скільки часу на це вже ушло. Я вирішив тут уже тоді все дознести і переставити все по-новому. <laughs> Я не знаю, я вже теж, напевно, покажу готовий результат, бо це, ну, це прям дуже багато часу займає. Скільки мене часу цей канал займав, щоб його в три товщини зробити, це просто уявити важко. Бо це постійно треба було ставити блок, підносити динаміт, ставити блок, підносити динаміт. Але <laughs> тепер канал трошки краще виглядає, нема таких звужень. Прям цей, всюди тримається товщина три мінімум. В кінці вже трошки розгалуджується. Так само, ну, тут канал трошки поширший виходить. Тут він теж такої нерівної форми був, але я сподіваюся, оці, оцих якраз трьох вистачить з головою для того, щоб це, що ми три випускаємо, три проходить, ну не знаю. Можливо, варто пробити тут тунель, зробити четвірку, я не хочу точно вже перебудовувати. Зараз займуся вже тим, щоб отут все, ось це, все ось це, оцих всіх прибрати і засипати землею. Землі що-що, а багато. А на такому моменті хочу сказати дякую за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця. Я буду перебудовувати. Тут ось встигли вони з цієї сторони ще добудувати трошечки стінку, трошки понакладали динаміту. Тут робота тільки в процесі. Я думаю, наступного разу побачимось, як уже буде індустріальний район перекопаний. Я думаю, насиплю тут землі, щоб вони по новій ґрунту набили, бо ґрунт вже залишилось трошки маловато. Але найголовніше, знаєте, ви у мене найкраще, тому всього вам найкращого. До зустрічі.